Доброго дня, шановні грибники. Ми з Надійкою відправилися на пошуки білих грибів. Я знайшов тут гриба і дав завдання Надійки знайти. В радіусі 3 метрів тут є гриб. Ну і вона тут шукає, де той гриб.
Я його замітила.
В общем, сьогодні буде цікавий похід. Так що відправляйтеся з нами на пошуки білих грибів у Прикарпатті. А ми починаємо самі-самі-самі красиві гриби шукати. Дивися.
Я вже замітила.
Да.
Я знала, що не треба дивитися в ту сторону, де ти показуєш.
<laughs> Ось такий красивий грибок. Да, дуже гарний. Ну і ти гарна така, і ой.
М?
Кажу, ти гарна.
Да? Дякую.
Так, друзі, все, починаємо. Вам всім приємного перегляду. А ми йдемо покоряти ось ці корчі. Знайшли ми ще одного гриба, дивіться, якого гарного. Тут повитрясало все з гриба. <laughs>
Ну, добре, буде менше сміття в кошику. Він чистий, мабуть, має бути.
Твердий?
Ну, він такий твердий. Дуже гарний.
Ну да. Його прям здалека замітили. Ну, берем, йдемо. <laughs> Чуть не з'їла його. <laughs> Ну погнали далі. Дивіться, що тут замітили ми? Опа. І грибик. Там вожелнич.
Він прям лежить.
Ви двоє сіяєте так, навкруги все темно, це лише ви двоє світитесь.
Дуже файний такий великий.
Ну да. Це таке місце, де це болотяве. І гриб там сидів. Я просто став ногою на ожелниче, а то відкрилося. Ще один в копілочку. Ще одна знахідка білого грибика. Ми пройшли корчами. Так то непогано. Ну да. Гарний.
Нарешті.
Да, ну походили, слухайте, тут корчів просто мільярд. Та грибів особо так і не видно. Тут обично коричневі гриби, а так вони ще перехідні. І отакі світленькі.
Як приправа грибна пахне.
Ну да.
Добре, йдемо покоряти далі. Ще знайшли в корчах грибика, бачите?
Зараз розламаю.
Такий погрижений, а нічого.
З корінням.
Ну, він величенький.
Да, він досить великий, але
Да.
такий
Прикольно. Як цей спінінг, чи як він називається?
спінер.
Спінер, да. От точно такий.
Да, типу такий.
Ну нічого, хоч щось є.
Ну да.
Ну зато ми провірили. Я заодно показую місця ці по корчах, які бережки у нас тут є. Надійка в шоці. <laughs> Куди я лазив, коли був малий. В общем, добре. Погнали. Так?
Угу.
Ну ось іще один. Прямо в березі. Я пропустив. То, що я знав місце це.
А я знайшла.
Да, я просто знав це місце, що вони ну так чуть-чуть з правої сторони починаються, ось там. А гриби ж вони ж тепер місця собі шукають свої.
Пані.
Да. Да-да-да. А Надька замітила. <laughs> А це спорт. Пару бережків.
Я чуть не лежачи там лежу.
<laughs>
А не щоб вилізати. Ой, ой.
Да-да-да. Треба. Треба трошки, да? <laughs>
Що ти там шепочеш?
Кажу, що треба, треба. Спорт це добре.
Яке вона завмерла, так і стоїть. А, і лише язиком де. Де? Типа пугає, да?
Ну, вона типу пробує воздух.
Що воздух пробує?
Ну, чи ти нападаєш на неї, чи ні, чи ти приносиш якусь її цю загрозу.
Ужас.
Добре. Йдемо. Так, ми находилися вже трішечки. О, і в дорозі знайшли, переходили на нове місце.
Він ссохся.
Ну да, дощу нема. Вітер. Ну і сонечко тут вигріває дуже гарно. Угу. Красиво. Чешуя зверху.
Да.
Да, десь у нас вітер такий, ну так красиво. У лісі стало легко-легко. Ну дощу. Вчора так і не було нормального дощу. Да. Погнали далі, йдемо.
Угу.
Йдемо туди.
Де той кінець дороги? Замітив з тої дороги, ось там дорога. 21 метр.
Да.
21 метр до гриба я його замітив з тої сторони. Дивіться, який красивий. Коло папороті. Ого.
Так.
Угу.
Він просто неймовірно красивий. Подивіться.
Ну да, непоганий. Це коричневий такий прям з цих таких уже літніх, елітніх.
<laughs> Случайно я промазала.
<laughs> Добре.
Тут подивись.
Це ще один доказ того, що не треба дивитися на наружу, який, типу, ззовні закрасивий. Має бути, да.
Який він красивий, а всередині.
А то всередині може бути такий о, гнилий.
Да, це капець.
Життєва практика.
Ужас.
Ну це вообще що це за гриб? Ну це що, похоже на гриба?
Ні. Це не гриб, це якийсь.
Це якийсь дослідницький експеримент. Та це вообще дивіться.
Він так полопався, що це капець.
Зато тримався кучі.
Ну да. Але тут вже почав підриватися.
Да, шапочка вже відпадає.
Вже.
Верхній слой.
Да.
Капець. Да, бачите, ми йдемо сюди по дорозі ці і прямо в дорозі гриби.
Да.
А то там не гриб. Там ми дивимося. О-о-о-о-о. Да.
Що ти звідси бачиш?
Бачите, дивіться.
Це красавець.
Ну, такі собі теж непогано.
Це дуже красиво. Ну це вже файний.
Ну да. Ви уявляєте, наскільки мені легше, що Надійка мені допомагає збирати. А то це старість <laughs> калічить.
Ну він такий вже. Трошки старий.
Ну, переросток, да.
Да.
Але він непоганий.
Він такий файний великий.
На сушечку якраз, поки вони почистяться, будуть хороші гриби, якраз ми насушимо нормальних грибів.
Да. Що можна?
Головне, без здоров'я стало ходити за ними.
Да. Ні. Я думаю, що один.
Дивіться, Надійка маленького знайшла. Ось тут. Ні, а не гриба, добре. Це маленький.
Такий маленький, маленький.
Да, ну це вже хорошенький. От ми не самі, там хтось під'їхав. Перше ще не було, вже хтось приїхав, хтось збирає.
Да.
Да. Ну нічого. Всім хватає.
Пішли.
Да, дивіться, який білий. Також потрісканий.
Дуже файно.
Угу.
<laughs> Сіточку.
Він прям так як і не гриб здалека.
Да. Як маренка, типу, щось таке.
Ну да.
Не.
Ну він крепкий, да? Дивіться, корінь чистий. Корінь тут чистий, а ну, да. Сюди чистий.
Твердий вроді би.
Ну, шапка по-любому чиста. Ну, ще один копілку.
Дзинь.
Ми знайшли тут два гриба.
Ага.
Попри саму дорогу, дивіться, дорога. І от грибик.
Ау.
Це да, це мощненький.
Угу. Такий
Тут дубовий ліс. О. І ось тут є.
красавчик.
І скільки можна ходити по лісах шукати, а знайти біля дороги самі.
А знайти біля дороги, так.
Червивий, ні?
Та він якийсь такий м'яконький. А ну зараз.
Бідний.
Зараз побачимо. Ні, ну трошки.
Ну, червивий. Да, бачите, частинка вже чистіє, а там.
Трошки.
Ну нічого, подивимося.
Да.
Шапочку подивимося там.
Да.
Ну той чистий. Це вже добре. Забираємо.
Ой. Кажуть, ліс не хоче нас пускати.
Дорога додому.
<laughs>
Да, це так постійно.
Коли вже додому збираєшся, то вже не хоче пускати вже ліс.
Гриби попадаються і попадаються.
Це дуже файний.
Да.
Дуже.
Це грабовий. Це грабові гриби.
О, це так пахне. Це так пахне.
Там ті на сонці, а тут іменно в корчах.
О, це... Ану.
Угу.
Дуже.
А, да.
Цей прям так. Ну, не так, як ті.
Ну да, бо то засушення має, але такі ідеального збору якраз. А ми продовжуємо. Дивіться, які білесенькі. Гарні гриби. Прямо це вже на виході до села.
А, то ще є.
Угу. Там є малий. І дивіться, ще десь є. Ось тут. Білесенькі. Загорівші.
В листячку.
Да, дуже гарно.
Три.
Штучки. І бачите, і село. От хати вже. Це вже вихід. І от такі гриби. Що ж, друзі, ми закінчуємо сьогоднішній похід. Він був не дуже такий довгий, але ми назбирали, бачите, стільки грибів. Прям, ну, дуже гарні. Ви бачите, перехідні гриби. Типу, так що скоро будуть, напевно, краще, ну, коби би дощ був. Так що обов'язково, друзі,
Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете бачити мене частіше у відео.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так що давайте організуйте багато коментарів для того, щоб Надійка появлялася частіше у нас у відео. Ну а ми з вами не прощаємося, зустрінемося скоро у новому відео на пошуках білих грибів. До зустрічі всім, пока!